Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас 28 грудня, 24 рік, закінчується рік. Сьогодні заїхав в магазинчик, такий надто заводський, називається «Вересень». Купив собі землі, нема зовсім, ось земля, універсальний ґрунт. Купив інсектициди, два пакетики мені там про всяк випадок, щоб були. Купив ось помідор такий. Це балконний ред. Отакий повинен бути балконний єлов, який я вже посіяв. І ось оця рослина, оця рослина, оце якби ця. Але ж балконний єлов і балконний ред, в них кущ однаковий, отакий густий, темно-зелений, отаке листя трошки, тут як на фотографії, такий він і є. А те, що я бачу, ну, що ви бачите, це зовсім якась маячня. Ось він. Оці рослини, оце ось. Це у нас сором'язливий рум'янець, сливка така. Така жовто-рожева, смачненька, але я його висаджував на городі, він ніколи я не вирощував його на полиці. Він повинен був бути для порівняння з балконним єлов. Ну от зараз можна буде посіяти балконний ред. Дівчата кажуть, що це нормальне оригінальне насіння, вони повинні бути такі, як намальовані. Порекомендували мені ще, я хотів собі червоний помідор для теплички, ось такий Барбена F1. 200-240 грам помідорчики, кажуть, дуже смачні. Так, що в мене на полицях? Хочу залишити собі три полиці. Ось одна, друга і третя. І більше якби не розширятись, тому що трошки це напряжно, забирає багато часу. Ну, давайте зразу знизу. Оцей в куточку — це залишки салатів. І оцей мій зелений гекафюр, який у мене ось в касеті. Оце маленькі перші 4 ряди, це зелений гекафюр. Далі там м'ята, щось посходило, щось ні. Оце у мене базиліки тут різні були. Я його, ну от я пересадив в таку касету 4х8. Тут у мене два ряди, 16 рослинок, це оці кульки, які вже ми з'їли. Це грецький карликовий. Оце посередині містер Бернс, здається. І оцей крайній, це базилік фіолетовий темний опал. Я повибирав самі плямисті з того, що тут було. Можна було там щось взяти темніше, а мені захотілося плямистості. Цей, мабуть, який залишився в касеті, ми його вже трошки стригли, простоїли.
Я от звідси взяв 4 рослинки селери Амстердам листової, вона буде темним кущем, дуже, дуже така яскрава, гарна. Тут у мене ще дві рослинки базиліку. Далі перці. Тут у нас перці, які два перчика. Ось, наприклад, оцей, це куплений в АТБ, виглядає абсолютно як халапеньо, великий перець. Називався він в АТБ перець гострий. Ну, так. Тут є два мамонта, один галашар і три перці. Це декоративні перці Аладдіни. Вони гарні, дуже, дуже гарно виглядають. Спробуємо подивитися, що з нього виросте. Там далі ростуть глоксинії, які затримались в касеті. Я не знаю, що з ними робити. Там є кілька штучок таких більш-менш. Зараз спробую туди якось отам. Є зовсім ніякі. Ну, я подивлюся, ще хай постоять трошки, потім беремо. Підемо далі, наверх підемо. Тут у мене оці глоксинії мої. Треба їх рівніше поставити, я їх сьогодні пополивав трошки. А тут у мене це у нас газанії. І що я побачив? Думаю, що ж вони не ростуть? Ну, не ростуть зовсім. Якось стоять, стоять на місці. А сьогодні дивлюся, а тут у мене вже бутончик. Мені хтось написав в коментарі, що вони не хочуть квітнути під штучним світлом. А я кажу, що світло у мене сонячне. А ось уже бутончик я бачу перший. Може, там ще десь є? Це я побачив сьогодні, коли поливав. Ось він, бутончик уже у мене є. Посіяні вони тут я наклеїв собі, щоб не забути. 8.11, пікірував 30.11. Сьогодні їм місяць після пікіровки. Я не знаю, як вони темп їх росту, ніколи до цього їх не сіяв. Будемо надіятися, що вони не дуже довго будуть до квітіння. Ну, це сьогодні у мене, бачите, який гарний, гарний день. У мене сьогодні квіточка почала рости, бутончик. Там, мабуть, ще пошукаю, може ще знайду. Так, що тут у мене ще залишилось? <clears throat> А, огірки. Ну, огірки, таке враження, що він таки росте, цей огірок. Мабуть, більше трохи став. Далі не знаю, вони так воно у мене пішли, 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 кудись там собі, хай йдуть куди хочуть. Так, ось ще посіяв остання земля, яка була з того разу. Це у мене тут ще салати посіяні прямо по три насінини прямо в ці горшики. Це буде у мене Лоло Росо салат. Він такий, там десь у мене на полиці є, він такий, вон там видно рожевенький такий листочок, отакий зелений з рожевеньким, отакий всі посіяв. Ну, це мій ще, я ж кажу, це мамонт росте, який у мене не мамонт, а <laughs> я так називаю це.
Ніяк, ніяк ми його не з'їмо. Це зелений гекафюр. Світло працює. У нас було 2 дні перебої зі світлом, зараз нормально працює. Скоро сезон розсадний. Тому, хто потребує гарне світло, звертайтеся, зробимо під ваші розміри, щоб у вас було все так, як у нас. Ну, а тепер, от, мабуть, уже понеділок посію ці томати, будемо, то це вже буде цікаво. Мені не дуже він подобається, тому що він отакий, як на картині, червоні помідори на темному листі. А от жовтий, якби я знайшов насіння нормально, то вони були б сонечка на темно-зеленому листі. Було б набагато цікавіше і гарніше. От така у нас сьогодні такий огляд сьогодні вийшов. Всіх з наступаючим, скоро Новий рік, всім здоров'я!